Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, тобто саме від сьогодні набувають чинності нові зміни в закон про мобілізацію. І військовозобов'язані, і ті, хто мають відстрочку, повинні протягом шістдесяти днів оновити особисті військово-облікові дані. Зробити це можна різними способами, як онлайн, так і офлайн. Зокрема, в першу чергу, це можна зробити в територіальних центрах комплектування, це щодо офлайну, і в центрах надання адміністративних послуг, тобто в ЦНАПах. В такому випадку, що потрібно з собою мати? Мати треба паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток або тимчасове посвідчення, диплом про освіту або довідку з вищого навчального закладу, яка підтверджує, що особа там навчається, і водійські права. Також потрібні медичні документи, а самі довідки про наявність хвороб, тобто якщо вони у нас, у вас є, а особам з інвалідністю це довідка від медико-соціальної експертної комісії, вона називається МСЕК. Оновити дані онлайн тепер від сьогодні, з опівночі, як кажуть, можна в застосунку «Резерв Плюс». Власне, там треба вказати фактичну, фактичну адресу проживання або підтвердити її номер телефону і електронну пошту. Особа, яка має право на відстрочку від мобілізації, повинна мати при собі документи, які це підтверджують. Тобто, якщо ви маєте бронь, значить маєте з собою возити цей документ, чи возити, чи носити. Якщо маєте відстрочку через те, що у вас троє дітей, так само маєте носити цю довідку. Чи через те, що у вас е, інвалідність тієї чи іншої групи, так само, чи ви опікун людини з інвалідністю. Словом, все це маєте з собою тепер постійно е, е, носити. Оновити дані військовозобов'язаним киянам можна в центрах надання адміністративних послуг в кожному районі. Перелік адрес ви зараз побачите на екрані. І насправді ви можете зробити навіть, якщо дивитесь нас в Ютубі, в онлайн-трансляції, можете натиснути на стоп, зробити скріншот, щоб мати завжди з собою от оці переліки адрес. І відомо, що в столиці вже триста адміністраторів в ЦНАПах підключені до системи обліку. Черг не передбачається. От про все це повідомила директора, директорка департаменту надання адміністративних послуг ка ем де а Наталя Шамрай. І за її словами, столичні центри надання послуг можуть обробити до семисот заявок на день. Оце вже серйозно. Але подача документів в ЦНАП – це ще не означає, що дані військовозобов'язаного оновлені. Тобто після візиту в ЦНАП е- е- видають от документ, отак він виглядає, дивіться. Е- Після цього з таким документом за деякий час має прийти ес ем ес-повідомлення з підтвердженням того, що ваші дані оновилися, що вони внесені в базу, і тоді можете, власне, видихати, як кажуть. Тепер давайте трішечки поділюсь власним досвідом. Я е, е, сьогодні буквально від раночку, як тільки прочитав про те, що Створений мобільний застосунок, чесно, я його собі так само встановив, от просто ділюся своїм досвідом і е, розказую. Встановив його, е, він вимагає авторизацію через банк ай ді, банків наявних більше десяти, це як відомі у нас ну, національні банки, на кшталт Привату, Ощаду, Пумба, е, різні. І такі, які навіть можуть бути мережевими, але в регіонах. Бо я бачив там і Полтава якийсь банк, і ще якісь. Ну, словом, банків багато. Якщо ви маєте різні картки і через їхні додатки можете авторизуватися, робіть це. Але штука в тому, що от від ранку я робив е, таких спроб авторизуватися, ну, напевно, більше десяти це точно. Е, і кожен раз система зависає, і буквально от перед ефіром, десь приблизно о сімнадцятій, нарешті я зміг авторизуватися. Я, коли ти авторизуєшся через банк ай ді, то одразу є про тебе вже дані, ти підтверджуєш свій телефон, він вже є в базі, підтверджуєш фактичну адресу проживання і підтверджуєш свій емейл. От і ці дані летять в реєстр. Зараз, станом на сьогодні, я покажу вам, от в мене, от станом на цю секунду, статус отакий. Ну, словом, тут написано «Отримуємо інформацію з реєстру». Тобто я все подав, чекаю, от дивіться, от так воно виглядає, бачите, отримуємо інформацію з реєстру. Тобто я подав всі свої дані, зараз чекаю, коли мені надійде. Оцей процес триває в мене вже десь хвилин двадцять п'ять. Дехто писав, до речі, з моїх друзів, колег, писали, що їм вдалося зробити це хвилин за п'ять, причому із самого ранку. Але останнє, що я бачив, що сто п'ятдесят тисяч українців вже зареєструвалися в Резерв Плюс, і дуже багато запитів, тому система діє поки що повільно, з певними збоями. Ну, це і логічно. Згадайте Дію, вона так само на початку трішечки підглючувала, десь підвисала, зараз працює як годинник. Тому не хвилюйтеся, все норм. Я думаю, що згодом процес буде стабільним.